Окупаційні адміністрації посилюють співпрацю з молодіжними мілітарними рухами. Зокрема, окупаційна адміністрація Запорізької області підписала угоду про так звану співпрацю з юнармією. Згідно з угодою, сторони домовилися про розвиток системи військово-патріотичного виховання дітей та молоді і виховання поваги до військових традицій Росії.
Соглашение о сотрудничестве между правительством Запорожской области и Юнармией заключили в Мелитополе. Документ подписали первый заместитель губернатора региона Оксана Вьюник и начальник главного штаба Всероссийского детско-юношеского военно-патриотического общественного движения Владислав Головин. Соглашение между правительством области и Юнармией устанавливает всестороннее и эффективное сотрудничество по вопросам развития системы военно-патриотического воспитания детей, подростков и молодежи, уважение к военно-патриотическим традициям России среди подрастающего поколения.
Фактично, друзі, це означає подальше втягування українських дітей у мілітаристські програми Російської Федерації. За цими виховними заходами ховається системна підготовка школярів до служби в армії окупанта та пропаганда війни як норми життя. Окрім цього, угода передбачає спільні заходи з популяризації спорту та здорового способу життя, таке, знаєте, стандартне прикриття для військової агітації серед неповнолітніх. Це ще один доказ того, що Росія хоче виховати покоління на тимчасово окупованих територіях, яке живе виключно культом війни.